Короче. уже сейчас не видно но вон там вот между этими двумя домами было прям чудо, Ой, там воинская часть пацаны а кулакова воинская часть там Ви маєте це побачити. Вогняний апокаліпсис у РФ. Дрони роєм залетіли у Ставрополь і розбомбили надважливий завод Путіна. Російські вояки без нього на фронті не виживуть, втім їм не звикати. Зетпабліки на всю трублять про удар по військовій частині. Ворожа армія суттєво зменшилася. Залізниця знову під прицілом. Раптова пожежа на ще одному підприємстві. Почалася серія підпалів на території противника. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Музика. У РФ почалося люте місцево. Дрони взяли у кільце місто Ставрополь і влупили щосили. Вже зараз не видно, але вон там між цими двома домами було прям. Чуб. Місцеві жителі розповіли шот, що почули дзижчання у небі близько третьої ночі. Після цього пролунало приблизно п'ять вибухів, а в небі було видно спалахи. Зет пабліки одразу написали, що безпілотники взяли курс прямо на завод Монокристал. Це один із найбільших виробників синтетичного сапфіру в Росії, який використовується у військових приладах. За скафутула, туди, смотри вниз. Вон завод АТ Монокристал атакують БПЛА у Ставрополі. На території підприємства видно дим. Схоже, тепер ця військова машина Путіна, а відтак і законна ціль ЗСУ розбомблена аж до фундаменту. Від виробництва лишився лише мотлох. Як звернула увагу Астра у травні 25-го року, блокнот Ставрополь повідомляв, що Ставропольське АТ монокристал може завалити оборонне держзамовлення і піти під суд за розкрадання мільйонів, тим самим підтверджуючи, що підприємство задіяне у держоборонному замовленні с стріті спроби попали туди. Сам мер міста Іван Ульянченко чимдуж кинувся запевняти, що ситуація не є критичною. Безпілотники знешкоджені нашими системами реб. Ніхто з людей не постраждав. Вибите скло в одному із соціальних об'єктів. На місці працюють усі екстрені служби міста. Натомість кадри масштабної пожежі говорять самі за себе. Полум'я буквально зжирає підприємство Путіна. Є пацани, росіяни ж запевняють, що у Ставрополі під удар потрапив не лише завод, а й військова частина. О, є, там воїнська частина, пацани. На Кулакова воїнська частина. Інформацію у мережу першими злили дружини так званих СВОшників. Схоже у частину прилетіло. Дівчина написала, що у неї чоловік у цій частині працює. Схоже, Ставрополю і справді не щастить. Лише перевів подих від попередньої атаки. Минулого місяця дрони буквально розмазали місцевий радіозавод Сигнал. Він є одним із найбільших підприємств радіоелектронного комплексу на півдні РФ. Ось який це був епічний момент. Буваєте. Рахунок, точні удари і суцільна паніка у Росії. О, тільки що прилетів ще один дрон. Ми всі в сокі. Скигнення росіян у прямому ефірі. Послухайте, що кажуть. От так утро виходить. Утро починається з чашки кофе у нас з першого дрона. Та немножко удивився аж. Нас такого вообще давно не было да и вообще только предупреждения прилетали до этого сейчас вот так вот даже заметьте вроде как никаких предупреждений нам не присылали потом через тут вот без гостей так пришли короче Ну, цікаво виходить, конечно. Прямо з цього місця росіяни раніше постачали станції активних перешкод з Мальта і Гарденії, а також реп-комплекси для літаків іноземних об'єктів, таких як Тополь. е Тепер же один із головних цехів постраждав, тож вочевидь, робота на паузі. Схоже, росіянам розслаблятися не слід. Ще один регіон під надпотужною атакою невідомих безпілотників. Українська сторона розповіла про перші деталі: Ростовська область, Мілеровський район, наші БПЛА нанесли удар по залізничній інфраструктурі. Наслідки уточнюємо. І вишенька на тортику в Оренбурзі атакований єдиний в РФ завод із виробництва гелію для ракет. У змі розказали те, що Путін намагається приховати. Унаслідок атаки безпілотників місцева влада перекрила ділянку автодороги федерального значення М 5 Урал біля населених пунктів Переволоцьке та Холодні ключі. Саме там розташований завод, який уразило гур. Утім, не дронами єдиними у РФ почалася канонада нещасть. Наприклад, у Ярославлі спалахнула мегапожежа на заводі лакофарбової продукції, що виробляє зокрема фарбу для військової техніки збройних сил РФ. Підприємство задіяно у ВПК РФ, що додає пожежі особливої краси та присмаку. Полем'я охопило майже все приміщення, а величезний стовп вогню та диму було добре. Видно із різних куточків міста. Рятувальники кинулися гасити пожежу. За даними МНС РФ, аби вгамувати вогонь, довелося залучити близько сотні фахівців, 23 одиниці техніки та навіть пожежний катер. Втім, судячи із епічних відеозавод вигорівща. Про причини виникнення пожежі поки невідомо, влада РФ взялася розслідувати інцидент. Прокуратура Ярославської області організувала перевірку зв'язку з пожежею. В її ході буде дано оцінку виконання вимог законодавства про пожежну та промислову безпеку. За наявності підстав буде вжито заходів прокурорського реагування. Ситуацію поставлено прокуратурою області на контроль. Українська сторона ж натомість вже має свою версію загадкової, а головне раптової пожежі на Ярославському лакофарбовому заводі. Він знаходиться поруч з міграційним центром, що лагідно натякає на підпал. А тим часом проблеми, немов снігова куля, накривають РФ. Повна зупинка експорту бензину до кінця серпня. Причина проста: західні санкції і щоденні атаки українських безпілотників. У Путіна від такої двіжухи зриває дах. Детальніше про те, що відбувається всередині Росії, не пропустіть далі. На Росії знову увімкнули режим Економимо для своїх до кінця серпня уряд повністю заборонив експорт бензину. Причина санкції. Так так, ті самі, які здається, зовсім не заважають. Санкції. Ну так да, да, ну, би чесно говоря, об этом, може формально так, що то опоминає, але серйозно там в цю тему ніхто не погружався. Цього разу навіть не мовчали. В офіційному телеграм-каналі уряд РФ пояснив усе заради стабільності на внутрішньому ринку. Рішення прийнято для сохрання стабільної ситуації на внутрішньому топливному ринку в період високого сезонного спроса і сільськохозяйственних полівих робіт. Але все ж, давайте розберемось, бо в Росії просто так нічого не буває. Сейчас мы ми что що все-таки есть нехватка продукції не вот тих самых бензинов, и это влічуть за собою подобне ограничення дані установлене временем. Нава першого давати не забувати ізвісною фразою, що нічого вічного Також відомо, що деякі нафтопереробні заводи цього року постраждали від атак українських дронів. То не вже саме це і стало причиною зупинки експорту. Безусловно, сочетание нескольких факторов влияет на подобное решение. И тут нельзя сказать, что что-то одно, поскольку каждый имеет свою роль. Украина наносит атаки, это также по нефтеперерабатывающим предприятиям России, это также осложняет производство, производство отдельных видов топлив, которые на этих нефтеперерабатывающих заводах делают. Но параллельно есть ограничения в получении необходимых, Технологічних товарів для роботи яких в самих непрабатуючих заводів. ще на початку березня уряд РФ продовжив чинну заборону на експорт бензину для непостачальників. А тепер подібна заборона торкнулася вже із самих виробників. В Росії традиційно завжди працював механізм демпфера. Демпфер — это компенсация производителям топлива за то, что они реализуют топливо на внутреннем рынке, а не делают это на внешнем. Но когда закрывается экспорт, говорится, что ну, вы это все равно не сможете продать, поэтому компенсировать мы вам на это не будем. А если это не компенсировать, это создает, скажем так, огромное скрытое желание Не реалізовувати офіційним путем внутрішньої страни, а існувати можливості нелегально поставляти цю продукцію з них. Що говорять про дату 31 серпня. Найімовірніше, в надії відновити НПЗ після атак. Але чи не затягнеться і ця дата? Зрозуміло, що воно формально до кінця августа, але ми розуміємо, що борка это буде сентябрь-октябрь. То есть существует некое такое э, возможность скажем так, что этот запрет будет продлен, а поскольку не будет хватать нефтепродуктов в самой России. Хотя ранее почеркивают не было проблем с тем, чтобы э, и продавать нефтепродукты на внешние рынки, и оставлять на внутреннем рынке для нуж... нужд уборки урожая для бензина на заправ... автозаправочных станциях. А теперь до головного Гроші Росія в середньому відправляла за кордон по 100 тисяч барелів бензину на добу, а тепер нуль. То скільки на цьому всьому втрачає Кремль? для Росії? Звісно, основа експорту це та нефть і газ, но нефтепродукти, а бензин він відноситься, і будь-яке топливо відноситься до нефтепродуктів, це теж. Вісома стаття где-то в середньому прошлої періоди Росія від експорту в цьому продукту дунефті продукта почоркувані нісероніфтяні в ці получала 75 мільярдів доларів го здавалося б, якщо бензин більше не вивозять, його має побільшати всередині країни. А значить, і ціни повинні бодай трохи знизитись. Але чи так це працює насправді? Тось я думаю, що скоріше буде э, перше, скажем, перша реакція буде зниження цен, а далі буде рост за того, що буде елементарна нехватка даної продукції. Причому настолько нехватка, що які б це не були немає продукції в заправках, то ви її не продадите, поскольку її немає. експорт зупинили, щоб усе було під контролем. Ну як під контролем? Бензин не вивозять, але й дешевшим від цього він не стає. Все за планом. Яка біда накриє РФ вже завтра? Пишіть свою думку в коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 450 тисяч підписників. Далі більше побачимось.